Вітаю, шановні читачі! Продовжуємо читати чудову повість Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії». Настав час познайомитися з дідом головного героя Леоном. З вами Ольга Віталіївна. Батьки, як ви пам'ятаєте, були поганими помічниками Грегуару в рішенні його шкільних проблем, ще й постійно сварилися між собою. Найближчою людиною для хлопчика став дідусь Леон, який завжди підтримував і втішав його. Дід Леон також майстер на всі руки, тільки у нього, як каже Грегуар, ще й голова варить. У школі він був відмінником, першим у класі з усіх предметів. У сімнадцять років поступив до вищої політехнічної школи, найскладнішого вузу у Франції, а потім будував мости, транспортні розв'язки, тунелі, греблі. Коли Грегуар вперше залишився на другий рік, дід Леон посадив онука на коліна і розповів казку про зайця і черепаху. Згадаймо її зміст. Зупиніть відео і самостійно прочитайте народну казку. Закінчивши розповідати казку, дідусь сказав онуку: «Черепашка була молодець, наполеглива і трудолюбива. Ти теж такий, Грегуар». Дід Леон хоче заспокоїти хлопчика, підкресливши, що він наділений важливими чеснотами, наполегливістю і працьовитістю. Але темп життя у нього повільніший, ніж у більшості дітей, і треба всім це враховувати. Але коли Грегуара відчислили із школи через поведінку на уроках фізкультури, дід Леон повівся з онуком зовсім інакше. Він рішуче засудив хлопця і сказав йому: «Я люблю самостійних людей, які вміють добиватися своєї мети. Терпіти не можу ледарів, які тільки і знають, що жалітися. Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. А я не люблю людей, які шукають легкі шляхи. Не виношу нитиків. Роби що-небудь, щоб бути щасливим». Погодьтесь, правильні слова сказав дід онуку. Вони звернені до кожного з нас. Після розмови з дідом Грегуар став думати, як же йому хоч чогось у житті добитися. Хлопець вирішив, що не буде ходити до школи, почекає до шістнадцяти років і почне працювати. Але батько слушно зауважив: нічого у тебе не вийде без мінімуму знань. Уяви собі, винайшов ти щось неймовірне, але ж треба подати патент.
Потрібні схеми, креслення, розрахунки. Інакше з тобою ніхто і розмовляти не буде, а твій винахід хто-небудь украде вмить. Все закінчилося тим, що батьки вибрали для Грегуара колеж Жан Мулен. Репутація у нього була нехороша, рівень ніякий, але тільки там і погодилися хлопця прийняти. Через короткий час Грегуар зрозумів, що почав поринати у сплячку, тупіє з кожним днем, що йому прийшов час сіно жувати. І тоді встало питання про навчання Грегуара у пансіоні. Мається на увазі школа-інтернат, де діти навчаються і мешкають. Підбиваючи підсумки уроку, давайте порівняємо головного героя повісті тридцять п'ять кіло надії та його дідуся. Обидва вони мають золоті руки. Однак дід Леон добре вчився і став цінним фахівцем, успішною людиною. А Грегуар може не отримати й середню освіту і, маючи неабиякий талант до майстрування, не знайти своє місце у дорослому житті. Дід Леон закликає онука не жалітися на труднощі, не нити, а змінювати своє життя, щоб стати щасливим, реалізувати свій талант. Любі друзі, наступний четвертий відеоурок буде присвячено розповіді про те, як Грегуар вибрав школу-пансіон і як склалося його подальше життя. На вас чекають смішні і драматичні події. Дякую за увагу! До нової зустрічі!